Які найгостріші проблеми сьогодні доводиться вирішувати психологам і психотерапевтам в Україні?
Фахівці сьогодні працюють в надскладних умовах. По-перше, вони мають дуже велике навантаження, яке їх виснажує. По-друге, теми, з якими вони працюють, дуже тяжкі. Багато з людей мають тяжкі депресивні і травматичні переживання, з якими працювати нелегко. Ну і окрім того, фахівці – це також люди. Вони також страждають від обстрілів, від тривог, від невизначеності часу, але мають знаходити силу для того, щоб допомагати іншим. Тому для нас, як для фахівців, дуже важлива супервізія, методи релаксації, відпочинку, бо інакше ми можемо втрачати нашу ефективність і не так якісно допомагати. Тому ми в клініці Експіо приділяємо значну увагу здоров'ю наших фахівців, і вони мають можливість і відпочивати, і навчатись, розвиватись, відновлювати свої ресурси, щоб найбільш ефективно допомагати нашим пацієнтам.